Є знижки представляють незламні знижки на Естезефін 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Феністил Гель 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Дмитро Шуров – український музикант, композитор та соліст проекту «Pianoбой». Один із найбільш прогресивних артистів. Він створює музику не лише для свого проекту, а й для кіно та серіалів. У 2023-2024 роках Дмитро продюсував національний відбір на Євробачення. Він не полишав музики і під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Грав і співав на військових позиціях, у військових частинах, шпиталях та бомбосховищах. Об'їздив деокуповані території на Харківщині та Херсонщині та прифронтові населені пункти по всьому сходу країни. Дмитро Шуров одружений та разом із дружиною Ольгою виховує сина Лева.
Співати, співати. Кохання! Це наше перше і останнє. Дмитро Шуров в студії. Ранок марафон.
Вітаємо тебе, я не очікувала такої музичної.
Кохання, ми разом робимо. Я фанат, абсолютний фанат, Діма.
Все, я заходжу.
Привіт, да, Дмитро Шуров наживо, привіт, рада вітати.
Привіт, привіт.
Привіт, я хочу вам зараз подарувати лаванду з пряної грядки моєї дружини. Прекрасно. Да.
О, як я вдячна, дякую.
Це кайф, це кайф. А зараз бджоли дивляться, які там живуть, і кажуть: стоп, це ж наша лаванда, її показують по телеку.
Вона дійсно. І кажуть, це наша мама, <laughs> куди він її завіз.
Вау.
Давайте проходимо
Клас.
Бачите, у нас гендерне рівнотрав'я.
за стіл. О, хороший варіант.
Слухай, я навіть не звернула увагу. Для мене це, да, дякую. А для тебе це важливо? Ти так заакцентував на цьому увагу?
Звісно, я ж міг подарувати. У вас тут повна студія красивих дівчат.
Ти міг подарувати тільки мені.
Я міг подарувати кожній з них один з цих букетів. Але я вирішив зробити це тобі, Олександре.
Та все, моє життя тепер змінилося повністю. Я фанат Pianoбой, ще отримав від нього лаванду.
Ось так ми завойовуємо публіку.
Все. Я
Да.
Клас, дякуємо тобі.
розслаблюся і буду так сидіти тепер просто.
Так, ти знаєш, ми стежимо за твоїми соціальними сторінками і дізналася, що ти повернувся зовсім недавно із такого нідерландсько-британського туру, де збирав на такмед.
Давай, ми поговоримо з Валею.
Чи це давно вже було?
Це ж два місяці як, да. Ми з тих пір вже з'їздили в тур в Харків, в Суми, на багато різних речей.
Ну там ти дуже збирав багато на такмед, і хотілося дізнатися, наскільки була активна аудиторія, скільки вдалося зібрати.
Так. Ну, в нас, в принципі, треба з самого початку розказати. Це доволі цікаво те, чим ми зараз займаємось. Справа в тому, що війна, вона вплинула сильно на те, як ми робимо справи. Вже немає більше там ні готелів, ні барів, ні ресторанів, ні літаків. Ось. І, по суті, зараз я своїми руками створив такий будинок, гримірку на колесах, піаномобіль, яку я називаю, да, на якій я подорожую сам з дружиною Олею.
На колесах. Почекай, подорожуєш сам, це означає, що ти і за кермом?
Так, я везу нас, Везу нас за кермом весь час. Ми приїжджаємо, ми везу весь апарат, ми розставляємо все, підключаємо, я це все звукоінженерю. Потім люди приходять, я для них граю, проводжу іноді сам аукціон, тому що, якщо чесно, так краще, більше вдається збирати грошей.
Угу.
Ось потім зі всіма <laughs> фотографуюсь, збираю все, ми складаємо це, їдемо далі. Спимо прямо там, спимо в бусі.
Які функції на Олі, які функції на дружині?
На Олі, як завжди, жінка, яка тримає дзен, без неї все це не має сенсу.
<laughs>
Підтримка.
Це просто дозволяє, такий формат, він дозволяє грати в абсолютно будь-яких залах. Це бувають конференц-холи, церкви, клуби, тобто там театри маленькі. Да? І це формат, в якому я ніби приїжджаю до людей в гості, ми спілкуємось більше, я більше граю. Ось, і ми доволі, доволі багато можемо збирати таким чином, тобто це мільйони гривень. Ось, і саме от оцей підхід дає нам можливість дуже багато економити і привозити ці кошти.
Як ви будуєте цей маршрут? Це якось заздалегідь сплановано, чи воно все по ходу? Ну, напевно, десь Оля паралельно списується. Як це все відбувається?
У нас є директорка Марія, якій великий привіт, в неї скоро буде дівчинка. Ось, і спалив, да. Зараз я буду про всіх розказувати все, приготуйтеся. Так, ми формуємо графік, є багато пропозицій.
Угу.
Тобто в нас є пропозиції по Україні постійно, там, від частин, від військових. Так само є пропозиції від громад. Тобто великі громади є у багатьох містах, і ми знаємо, що туди можна приїхати, вони хочуть допомагати.
Угу.
От, і ми робимо це разом, це така спільна історія.
Ви ще не почали відмічати це все на карті, бо я розумію, там така кількість кілометрів, сотні кілометрів вже.
Ось. Багато, да, багато, багато, і буде ще більше. Ми ще не їздили в Північну Америку, це буде, я думаю, що в наступному році. А зараз ми робимо це з самого початку. Я тобі скажу більше. На початку, коли все тільки починалося, у нас був просто пустий залізний бус, і наш перший благодійний тур, який був у 22-му році, влітку. А ми просто поклали матрас, там, каністру з водою, і отак їздили, ми просто спали прямо в ньому.
І вирушили.
Тобто це повний рок-н-рол, там, типу, ти зіграв концерт, ти паркуєшся десь на парковці, вночі навколо тебе голландці влаштовують вечірку, приїжджають якісь там пацани, дівчата, багато машин, пиво, ти розумієш, що а ти намагаєшся поспати, да?
Відновитися.
Да, і ти розумієш, що ще трошки і буде або якийсь гарячий секс в тебе, там, не знаю, під бусом, або просто люди почнуть кидати пляшки, і я такий відкриваю двері і хожу: «Hello, everybody!» <laughs> Як хочеться, а я звідси їду.
Давайте я вам поясню.
Тобто багато, ну, це такий достатньо складний енергозатратний спосіб це робити, але він того вартує, тому що він свідомий, да, він дає можливість реально багато робити, багато привозити на такмед, і фонд Тати Кеплер, і іншим людям.
Він свідомий для тебе вибір. Угу.
Ось, і тому в нас є такий певний баланс. Ми в Україні робимо багато і за кордону привозимо ці кошти таким чином.
Ну от у нас є, я так розумію, повний ексклюзив. Щоб зекономити за кордоном на проживання, на все, ти збудував.
На проживання, на харчування, на літаках, в кінці кінців на гримерці, на райдері.
На всьому.
І на готелі.
Збудував самотужки повністю собі гримерку, домомобіль. Чи у нас є відео, так?
Піаномобіль, да. Давайте, показуйте вже.
<laughs>
Отже, тут ми спимо, тут можна мити посуд,
Вау!
Ой, як круто!
тут можна готувати смачні страви, тут ми їмо, тут можна робити репетиції та розспівуватись перед концертом.
One Life. Це, да, це крута тема.
Прямо так.
О, вау!
А тут внизу місце для інструментів і апаратури, якої дуже-дуже багато. Ось так.
Як круто, слухай, це так круто!
Як це круто.
Проект в процесі, да. Мені допомагали, звісно, люди. Я все роблю, дружина все фарбує. Вона робить стиль, як завжди, вона на цьому знається. А мені також допомагав її батько, мій тесть Володимир Ілліч. Великий тобі привіт, Вова. Сподіваюся, що декомунізація не торкається імен. <laughs> Ось. І наш друг і водій Ваня Яценко, який є президентом Союзу чорнобильців, також він допомагав, з електрикою мені допомагав. Тобто багато людей допомагали, але, звісно, це робиться цими руками. Ось. І тепер це частина, в принципі, нашого життя, тому що, ну, зараз час, коли треба максимально ефективно працювати на перемогу, допомагати. Тож ми зробили це.
А як відбулася ця ідея?
Це дуже круто.
Як це народилося? В який момент щось побачили, десь прочитали, або такі: о, прикольно, є бус, давай зробимо з нього от таке.
Бо це для мене поки унікальний випадок.
У мене ще з дитинства ця ідея. От, я багато мріяв про це, але конкретика вже з'явилася. От ми зробили тоді в 20-му році, в березні, Палац спорту, відсвяткували десятиріччя Pianoбой. І я пішов в салон і купив цей бус. Я хотів зробити студію спочатку, для того, щоб ми записували музику, але потім, ви знаєте, що сталося. Спочатку нас всіх зачинили на карантин.
Студію в бусі?
Да, студію в бусі, да, для того, щоб приїжджати там, грубо кажучи, прямо в Карпати, записувати людей, їхати там, не знаю, в Барселону записувати людей, робити колаборації, да.
Круто. Угу.
Що це основна моя справа, студійна робота. Ось. Але потім був карантин, нас всіх зачинили. Потім в 21-му році ми робили там джазові програми, проекти. Почалася війна, і я зрозумів, що оцей пустий бус, він вже є, і його треба використовувати. Спочатку я возив гуманітарку, ми завозили багато всього, забирали на кордоні, розвозили ліки, тобто перші місяці це було. Ось, а потім ось створили його, і це набагато більш ефективне, на мою думку, використання, ніж просто возити вантажі. Тобто я вожу і емоційну, і матеріальну, і просто ну, людяну, в принципі, допомогу.
І ти продовжиш далі говорити про Україну у різних, за різних сотню кілометрів по всьому світі. Ти сам, до речі, пройшов цю медичну підготовку? Ти збираєш на такмет, але чи ти там пройшов ось цей курс першої, так, ні, першої домедичної допомоги, я маю на увазі.
Що, ВЛК пройшов?
Чи
Ти знаєш, ні, ми з дружиною постійно говоримо про це, це треба зробити. У мене дружина, людина, яка Оля, яка може абсолютно все, це я можу все, це пісня насправді про неї, а не про мене. Ось, вона, тобто все наше життя, коли відбувалися там якісь трабли постійні гастрольні, у мене ж там то спина, то шия, то ще щось.
вона розрулювала?
Вона знає все, вона знає всі уколи, всі масажі, але я думаю, що якби сталася така ситуація, там, грубо кажучи, не дай Боже, да, навколо неї, що треба рятувати людину, вона б врятувала. А я буду поруч.
Так що я тут класно.
Оля, в мене відчуття, що ти з нами сьогодні поруч. І треба, щоб ти частіше приходила, щоб ти приходила до нас разом з Дімою на інтерв'ю.
Оля з нами, це її лаванда.
Можливо, ми щось подумав, можливо, нам слід чекати якогось роуд-альбома, який буде написаний суто в цьому вагоні.
Я згоден. Це в вагоні, да. Це було б класно. Це було б класно. Єдине, що, ти знаєш, коли ти вже приїхав, зробив цей концерт, ти зібрав кошти, ти не дуже багато енергії для цього. Але це моя мрія, так, мати якісь там паузи для того, щоб робити це. Наприклад, була історія у нас в цьому виїзді в Ліверпулі. Ми грали у місці, яке називається Nordic Church, ну, тобто її там тримають ісландці, норвежці. Офігенні люди, до речі, дуже відкриті, вони надали цей майданчик. Ось, і ми зробили концерт, дуже красива така contemporary церква. І після неї я вже настільки вбився, вже не було сил ні на що, що я їм сказав: слухайте, давайте ми прямо під церквою поспимо. Серйозно, ми вже нікуди не поїдемо, не будемо шукати ніяку там парковку, да, ніяку ікею, щоб спати.
Гарно намолене місце.
Давайте просто тут. Він каже: ну окей, і дав нам ключі ще від душу, від кімнати для відпочинку, від кухні, і сказав: будь ласка, робіть, що хочете.
Угу.
Ось, але сил було тільки на це, вже не було сил на музику. Але так, я не просто так зробив це піаніно, я вожу з собою мікрофони, я думаю, що вже в цій подорожі я почну записувати музику в дорозі. І це моя мрія, я дуже хочу привозити з гастролей не тільки кошти, не тільки емоції, але і пісні, тому що, ну, Pianoбой за війну видав лише 2 треки.
Це круто.
Для нас це просто критично мало.
Отут, я ж до
Критично
І
цього веду.
мало, так, хочеться співати.
я вже сам просто, в мене у всього аж все чешеться. І хочеться починати робити і видавати треки. І вони обов'язково будуть.
Так, у нас залишається хвилина до кінця, я вже хочу трішки пригощати пирогом.
Клас, все, чекаємо.
О, давайте поїмо. Це прекрасна ідея.
І наостанок, Діма, я маю тебе запитати. Я просто стала фанатом Євробачення після того, як ти став його продюсером.
Давай.
Тому маю запитати тебе, чи будеш ти продюсувати
Дякую тобі, Валя.
Хто їде наступний рік?
наступний?
Я, до речі, теж.
Ти теж хочеш дізнатися це?
Ні, я теж став фанатом Євробачення після того, як став його продюсером.
А, ти став фанатом? Так, ну бо це дійсно якісний інший рівень.
Мабуть, це тому, що коли ти робиш те, що любиш, і любиш те, що робиш, відбувається синергія певна. Я дуже сподіваюся, що все буде ще краще. Я готовий вриватись, ніяких офіційних заяв не кажу, крім того, що зараз в найближчому турі, 26-го в Варшаві, 30-го в Відні, 1-го в Граці, люди, ловіть музичного продюсера Євробачення, поки можете, і питайте в нього все, що хочете спитати, щоб туди поїхати представити Україну.
Круто! Класна фінальна крапка в нашому сьогоднішньому ефірі. Дмитро Шуров, Оля Шурова, вона теж була сьогодні з нами тут присутня.
Була.
Любимо тебе, цілуємо.
Є.
Ранок марафон. Дивіться завтра з 7:15. Дякуємо вам.
Па-па.